Знайшов я цей знак. Ось він тут. Довго я ходив, мучився. Вон його видно, тільки воно все тут уже заросло. От. І зараз я пройду через оці хащі. Ось тут вже ось видно ось напис Луганськ. Ага. Оце тут треба оце все викорчувати, благоустроїть. От, і зробити тут гарне місце для фотосесії, для орієнтира. Ось він. Цей знак, ну тут поки залізеш. О, нарешті я його знайшов, ось він тут на горі. Ось. Відстань у Луганськ 195 кілометрів, у Дніпропетровськ, у сучасне Дніпро і в Харків 128. Однакова відстань у Стаханов, це у Луганську область, 171. А як зараз називається це місто? Його вже ж, мабуть, перейменували де-факто. У Донецьк 128. Тільки тут воно. Зараз я рідко трохи. Донецької краси видно погано. Ну тут, в общем. Таким чином.